Зараз збирати буду врожай, подивимося, що вродило на рахунок черешні. Я її формую у вигляді такому компактному, тому що вона тут знаходиться близько до межі, тому мені немає як її робити по-другому. Що саме головне, я не роблю зимніх операцій, я все роблю літом і зараз подивимося разом результат, що вона вродила і як я і цього я роблю. Тому що черешня така ягода, що її всі полюбляють. Особливо, щоб була там рання, середня, пізня, біла, чорна, червона. Ну, коротше, давайте йдемо подивимося, і потім я буду все розказувати. Ось така в мене тут тара є. Ось дивіться, бачите, які кущі, дивіться, яке деревце. Другий, третій рік. Третій рік, бачите, отакий, бачите? Ось такий. Ну, ви можете подумати, що УФО це не УФО. Дивіться, який тут принцип. Ось бачите, гілки, і вони всі вкорочені по молоднякові, бачите? Всі по молоднякові. Перший був зломаний ногтиком, він вже нам закладає плодову бруньку. Тобто, якби я це не зробив, воно вигнало з батіг мені би, і я б нічого не мав. А я вже з цьогорічної гілки на наступний рік вже буду получати врожай. Тому ну, давайте з цієї чи з тої, давайте трошки там. Потім, <clears throat> дивіться, з цієї гілки, що я перший рік її прищіпнув, перший раз це було в червні місяці, хоча зараз кінець червня. І воно нам дало знов два. А дивіться, і я вже тут знов прищіпнув їх, бачите? Я хочу, щоб оця частина, щоб вона не була дармовою, поняли? А щоб вона вже мені ця цьогорічна, ось дивіться, це вже закладається плодова брунька. Ось бачите? На цьогорічній, де ви таке бачите, щоб на черешні цьогорічній вже закладалась плодова брунька. За рахунок того, що досягається хороший доступ повітря, сонця. Дивіться, я ось і зриваю зараз черешеньки, да? Дивіться. І все, 5 штук і жменя повна. Тобто вона вся чотенька, не полопана, дуже хорошо. Ось дивіться, 4 штуки і все, бачите, який діаметр. Не знаю, як вирощують в промислових садах це все, але я собі вирощую ось так і маю бомбічний результат. Тому таким самим чином, бачите, зглазив. Є ось одна, ну чекайте, що камера захукалась, чи що це. Ось бачите, є одна лопнута. О. Ось дивіться, бачите? За рахунок оцих всіх. Коротше, їх, чесно, хтось там під'їдає, походу. <laughs> Бачите, не знаю, на відео ось дивіться, скубаю. Скубну, скубну тако, бачите? І все, і вона дуже хорошо, багато бачить сонця. Воно, бачите, паде все. Багато бачить сонця і за рахунок цього, подивіться. Подивіться, яке навантаження. Подивіться. А ще одна лопнута є, бачите?
Просто зрозуміли, так? Да? За рахунок прищіплювання однорічних пагонів, ось бачите, однорічний пагін. А, ось дивіться, я вам покажу, як воно є, бо я не вметив. Це пеньок нам з того року. Ось, бачите? Тогорічний пеньок. Він вже весь поплодоносив, бачите, на ньому плодоносящі гілки. Тепер він йде як двохрічний плодоносний, це буде вже теж плодоносний, і ось пішла нова гілка. І цю гілку я зараз ось тут, ось отак приломив, все, кінчик. Все. Я її зараз заставляю, оцю частину загрузитися вже гілки в цьому році. Я їх вже заставляю загружатися, тому що ми знаємо, що влітку загружаються плодові бруньки на наступний рік. Тому ось так. Із цих двох кущиків таких, понімаєте, можна зібрати ген-ген скільки всього. Тому якщо у вас дійсно мало місця, то ви можете теж формувати так черешню, якщо ви прямо фанатично до неї ставитесь. Легко. Отак от. Зрозумієте, да, об'єм?